Звідки ж назва Русь Анна Стоєва? Що завжди робить із народу націю? Традиції, культура, може, й мова. Давайте розберемо комбінацію, склепати вмить історію і готова. В середньовічні ті часи далекі держава зі столицею була. І вежі київські, оті високі, лякали всіх. І з тих часів відомо, що російське не існувало навіть поняття, а Руське, Русь то все це українське, в казках втопили наше сприйняття. В історію зануримося разом. Про давню Руську Нестор ще казав: Не думай, що все це було сказано, в літописі все згодом описав. Русинами народ цей називали. Сусідні Польща, Латвія, Литва. Вони теж назви зовсім інші мали, коли на Русь орда йшла татарва. Слов'янської династії князями Аскольд і Дір останніми були. Ділилися військовими знаннями до Золотого Рогу аж дійшли. Олег почав об'єднувати землі. Нащадок Рюрика змінив його. Тож ігор сів на київському престолі, сказав як крісла не віддам свого. І Ольга йшла тим шляхом золотим, а Святослав сусідів підкорив, і Володимир, хоч не був святим, та за життя все ж Русь похрестив. Прийшов до влади мудрий Ярослав, бібліотеки, храми збудував, дітей він за кордон повідправляв. І так він Русь з Європою з'єднав. Систему спадкування заснував, від батька влада синові іде, але братів дядьків не врахував, що це до суперечок призведе. І край поклав у сьому мономах. Зібрати вирішив своїх вінчат, щоб було тихо на усіх фронтах земельки. Кожному і буде лад. Але все вийшло зовсім навпаки, не поділили славичі землі, у них весь час свербіли кулаки, тож згодом Ярополк став на чолі. Створив конфедерацію князівств, і кожен князь маточком володів. Уникнути не вийшло втрати вбивств, а Ярополк походився. І поки розвивалася ще Русь, нащадок Мономаха довгоруки, сказав за справу міцно я візьмусь, про він на залісся довгі руки, не було ще і близько там Москви, болота, ліс і племена чудні, там вили на окраїнах вовки, Юрка убили за Порожнім святе місце не бував, світ Половецької, князівний син. Це Боголюбський Київ грабував, відмовивши князів, що із глибин. І не тому, що Бога він любив, народ так Боголюбського прозвав. Село це Боголюбове, де жив, маєток князь собі там збудував. Монастирі звільнили від ікон. І познімали дзвони із церков. Неписаний для них святий закон пролили рідну братську княжу кров. Два дні вони все місто грабували, дружин з чоловіками розлучали. Церкви горіли, християн вбивали, дівчат в полон назавжди забирали. Накрили Київ, смуток і журба, вже сорок сім змінилося князів. Хотіла невдоволена юрба, щоб вже в, аби хто у столиці сів. Тим часом будувалася Москва народ кіногорські племена. Чуть, весь, муром, мамиряй, мордва про все це свідчить старі письмена. Приходить Грозний, потім Годунов, останній цар всія русі Петро. У жилах мають всі татарські кров. корисне, жорстке і гниле нутро. Наступники на київськім столі вже мали змішану ординську кров, не шанували зовсім вже землі, Московії продали все під ноги. А от татарський двоголовий птах, колись монети прикрашав орди. Пройшов він довгий переродний шлях, став символом тодішньої Москви. У Галицько Волинській тій землі, що лишили московські царі. Данило панував там на Русі, русини Русь це назви всі старі. А об'єднавшись Польща і Литва, ділити Русь чомусь розпочала важка війна, багатовікова, Москові прекрасний шанс дала, Не скориставшись випадком легким, відтяла шмат земелечки собі, новгород сіверськ містом став таким і московит радів тій боротьбі. І де кордони справжньої русі, В монгольські, де болотяні ліси, намудрували ще тоді князі. Такі вже смутні були ті часи. Так от імперію створив Петро, Московії він іншу назву дав. Російська вже імперія! Чудно, народ свій росіянами назвав. Тож ми дійшли до сутності того, що в Київській Русі один народ, і називали. Руський всі його, пройшов він зміну безліч перешкод. А у Заліссі то Москва була, то друга там народність ожила, і мову навіть іншу взяла людей тих росіянами звала. Всю Україну величали Русь, це не окраїна, а край, земля. І назву вкрала Україна рос соратники Московії.